Будинок має бути розфарбований таким чином, щоб в ньому не залишилося майже жодного білого місця. Нагадую, що білі місця під час роботи стануть прозорими. Тож, почнемо. Перше, що ми робимо, клацаємо правою кнопочкою на картинку будинку і відкриваємо його за допомогою Paint. Коли будинок відкрився, вибираємо кольори, вибираємо банку з фарбою і починаємо його розфарбовувати. Розфарбовуємо на власний смак, так як нам захочеться. Це ваш художній виріб і ви його самостійно створюєте. Єдине, що фон не чіпаємо, а всередині будинка не залишаємо жодного білого місця. Коли розфарбували, закриваємо дану роботу і натискаємо «Зберегти зміни». Я зберігати їх не буду. Попрацюю зі зразочком. Далі ми відкриваємо просто чистий Paint. Він у вас знаходиться в головному меню Пуск, а якщо його тут немає, то ви заходите в всі програми, спускаєтесь до самого низу, в розділі Стандартні. Він обов'язково буде на першому або на другому місці. Відкриваємо Paint. Ось він у мене відкрився, достатньо великий аркуш, інколи він відкривається ось таким малесеньким. Тому за правий нижній куточок підганяємо аркуш паперу під свій розмір екрану. І тут уже будемо працювати. Тепер нам необхідно зібрати всі зображення вкупі на одному аркуші. Починаємо ми збирати картинку з заднього плану. Тобто спочатку робимо галявину, ставимо будинок, ставимо дерева, а вже потім переносимо Машу Ведмідя і підпис самого мультика. Тож, для початку встановимо траву. Обираємо, вставимо. Ось так, поставили. Якось її тут можна трошки сплющити, розтягнути так, щоб вона у вас займала весь ваш екран. Далі вставляємо пагорби. Вставить, вибираємо пагорб, вставили. І ось тут ми бачимо, що пагорб наш вставляється з білим фоном, тобто з фоновим кольором. Для того, щоб цей білий фон пропав, ми вибираємо в розділі виділення, прозоре виділення і бачимо, що тепер у нас пагорби якби прозорі.
Ставимо пагорби, можна їх також розтягнути, поставити так, як вам захочеться. З натиснутою клавішою Ctrl можна скопіювати пагорби і зробити такий собі малюночок, так як вам захочеться. Вже тут уже ваш погляд на кольорові речі, на оформлення малюнку, як ви його захочете оформити, так ви і робите. Ось таким чином якось я його собі намалюю. Далі можна задати якийсь фон для неба. Малюнок оформлено. Тепер ми вставляємо сюди вже будинок. Так, будиночок наш. Також з прозорим фоном. І ставимо там, де нам потрібно поставити будинок. Переносимо так за тим самим принципом дерева. Але дерева ми бачимо, що вони вже такі старенькі. І якщо вони десь на задньому плані будуть, то нехай собі такі й будуть. А от якщо ми поставимо їх ближче до будинку, то вони такі маленькі бути не можуть. Тобто ми їх розтягнемо, зробимо побільше. І тепер вже їх можна порозставляти. Знову таки з контролом, можна їх скопіювати, поставити якось так, як нам захочеться. І, сказалось би, сюди залишилося вставити тільки Машу і Ведмідь. Але вставити їх зразу сюди ми не можемо, тому що тут багато персонажів, і виділити щось окремо буде достатньо складно, і прибрати щось окремо буде достатньо складно. Тому відкриваємо Машу і Ведмідь окремо, правою кнопочкою «Открыть с помощью Paint». Виділяємо наших персонажів, ті, які нам потрібні, ось таким чином. Копіюємо їх правою кнопочкою «Копіювати». Переходимо до нашого малюнку, правою кнопочкою «Вставити». Ставимо персонажа одного, так само виділяємо іншого персонажа, копіювати. Перейшли сюди до малюнка, <clears throat> правою кнопочкою «Вставити». Бачимо, що наша Маша якби трішечки завелика для цього малюнку, тобто її треба зменшити, вона у нас не може бути такого самого розміру, як ведмідь, десь наполовину, ось таким чином. І можемо її десь тут притулити. Можна правою кнопочкою клацнути, вибрати команду «Повернути», відобразити, так, щоб вона дивилася на медведя, і вони таким чином якби створювали загальну композицію. Ну і лишається тільки сюди додати підпис малюнка. Ось він. Вставляємо його сюди і десь розміщуємо на вільному місці. Ось така композиція має у вас отриматися. Вона може бути в кожного своя. Можна додати ще одну Машу, щоб ведмідю не було зовсім скучно. Давайте вставимо так, зробимо поменше. І десь ця Маша у нас нехай виглядає з димаря. От таким чином. О. Тобто доповнити своїми елементами можна десь намалювати якесь озеро, наприклад, так? Виділити якусь частинку і зафарбувати, зробити тут озеро. Єдине, що бачите, коли вже є зелений фон, то достатньо складно зафарбувати. Для цього у вас є пензлики, і їми вже треба малювати. Оберемо якогось пензля, оберемо розмір побільше і от тут зафарбуємо ось таким чином. Тобто ви можете додавати свої якісь комбінації, додавати якісь свої елементи в даний малюнок. Ось так. Намалювали якесь озеро. Коли ви вважатимете, що малюнок у вас вже готовий, необхідно його вибрати «Сохранить», зберегти його під назвою «Моя казка». І ось тут звертаю вашу увагу. Paint буде пропонувати вам зберегти картинку у форматі BMP. Цього робити не потрібно, тому що Human не дозволяє відправляти картинки у форматі BMP. Тому обираємо тип файлу PNG. Ось так у вас має бути моя казка PNG. Сохранить. Все. Тобто ось тут у нас отрималася картинка ваша. Після цього ви заходите в Human, натискаєте кнопочку «Здати роботу». У мене тут «Перевірити роботу», у вас тут буде «Здати роботу». І відправляєте мені свій малюнок. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу. Чекаю на ваші гарні, чудові роботи. Ще раз нагадаю, що це остання обов'язкова робота з першої теми. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!